Всім привіт! Давайте подивимося, що про вас думають родичі ваші. Актуальна тема періоду свят. Думайте про своїх родичів. Так, час прийшов. Для чого час прийшов? Для чого час прийшов? Що про вас думають ваші родичі? Ну, що я вам можу сказати? Ви тут в мене біла ворона, однозначно в сім'ї, в родині, да? У вас тут є якийсь тотем. І вам підказують, що вам прийшов час вийти з оцієї закальцовки. Тобто ви, знаєте, відрізняєтесь від своїх родичів, і вони вас можуть не розуміти. Можливо, ви духовно розвиваєтесь, можливо, ви відкрили свій дар і ви займаєтесь. Тобто ви інша, інший. І вам карти підказують, що вам пора вийти з тої стаї, в якій ви народились. Так як я кажу в своїх роликах, не завжди наша сім'я — це є наші найближчі люди. На жаль, практика показує, що ми десь в друзях більше знаходимо родства, да, такого. Тому якась мудра людина колись сказала, що рідність душ, да, не розпочинається з крові і нею не закінчується. Тому підказка вам від сил, від карт сьогодні, да, що, напевно, ви або задумуєтесь, або взагалі відсторонились від своїх родичів, або вам прям кричать карти про це, що прийшов час, прийшов час, перша карта. Це не означає, що ви маєте з ними там умовно спілкуватись, якщо там умовно вони вас ображали, можливо, в дитинстві, да, час цієї історії. Це нас так виховували, що ти должен спілкуватися з братами, сестрами, з тітками, ти должен спілкуватися з мамою, з татою. Оцей чувство вины нам прив'язували з самого дитинства. Тому якщо ви думали про те, що треба, напевно, прикривати цю лавочку і, можливо, звести спілкування до мінімуму, або де в кого будуть такі випадки, що взагалі не спілкуватися, карти вам дають підказку, да, ви на правильному шляху. І самі вищі сили прийшли вам сьогодні підсвітити, для когось це буде прям інформація в точку сьогодні. Можливо, ви сьогодні були в гостях, да, і, можливо, ви відчули, що вас там не розуміють, не приймають, і задача ваша не підлаштовуватись під них, не зраджувати себе, не змінювати себе, а бути собою. Вищі сили вам кажуть, що пора робити розвілку з деякими, можливо, родичами, можливо, це деякими, можливо, не з усіма. Да, тому що у вас внутрішнє світло, у вас внутрішнє світло, ви обдарована дитина в сім'ї, ви обдарована, і по карті Вищі сили 1 я можу сказати, що ви перша людина, можливо, яка проснулася духовно, да, в сім'ї. Можливо, комусь 47 років, комусь 43 роки.
Да, тому що ви проходите і проходили трансформацію. Ви в родині трансформатор. Ви виходите з установок, по яких жили поколіннями. Ви інша. У вас задача не бути такою масою, як вони були, а ваша тут задача привнести в вашу родову систему щось нове, щось класніше, щось ясніше. Да? Тобто ви трансформатор в роду, кризовий менеджер ви в роду, ви дівчинка чи хлопчик, неважно, неважно, вам тут треба змінювати в першу чергу для себе, трансформувати установки, якісь, можливо, традиції, в тому числі в сім'ї. Да? І це во благо буде для вас і во благо для ваших дітей і внуків. Ну, звізда мене, хто тут може дивитись? Другий розклад сьогодні для вас знімаю. Звізда, тому що у вас тут велика місія. У вас місія в вашому житті і у вас місія в роду змінити щось на краще. Да, бо на сьогоднішній день ваші родичі бачать, що ви, знаєте, ви змінилися, і ви, коли змінилися, ви стали неудобною, її не можна вже сожрати. Можливо, ви навчилися відстоювати себе, десь казати ні, десь себе відстоювати, коли вас ображають. Ну, бачать, що ви звізда, бачать, що ви змінились, і, знаєте, ви їм дискомфортні, тому що їм ви незручні. Зазвізділась, зазвізділась, можливо, да, там умовно, ви звільнились з роботи, почали займатися якоюсь своєю справою. І вони це оправдовують для себе, що вона змінилася, вона зазвізділася, там, може, ви вас гроші, покращився рівень фінансів, да, зазвізділася, вже заробила гроші. <laughs> Да. Ви є тригерами в своїй родині, біля своїх близьких, і знаєте, що вони про вас думають, да? Ми все-таки запитували. Вони, можливо, навіть і вам це говорять, або думають просто сплетні такі за вашою спиною, напевно, вона попала в якусь секту. Да, все так, як я сказала, гроші десь там стала заробляти, зазвізділася, але вони, знаєте, до кінця не можуть зрозуміти, чому у вас такий пішов старт. Вони не можуть зрозуміти, чому ви змінились, чому ви, можливо, якісь мудрі поради даєте, говорите по-мудрому, по-іншому. Да? І ви тут, знаєте, ви тригерите їхню підсвідомість, тому що і вони так само могли взяти якийсь шанс, змінити своє життя, але коли хтось перший в сім'ї береться цією трансформацією, щось змінює в своєму житті, це їм не подобається. І зачасту наші родичі нас обесцінюють, тому що ваш успіх, знаєте, колить їм в очі, що вони невдахи і вони так не змогли. Хоча кожна людина абсолютно, де б вона не була, в яких би умовах вона не була, вона може ризикнути і змінити своє життя. Але це треба мати силу духу, це треба вміти ризикувати, це треба повірити в себе, це треба працювати над собою, пахати над собою. Да? І зачасту у цьому результату грошам Всі заздрять, але ніхто не заздрить шляху, який ви пройшли. А ви тут пройшли шлях. Вищі сили просто так бабло не роздають тим людям, які грають там умовно в трансформації. Да? Наказання. Що наказання? Наказання, що? Ну, хочуть вас наказати, хочуть вас отругати, надавати по попі. Не знаю, хтось так, можливо, по-російськи говорить. Не дуже люблю по-російськи говорити, тому що моя російська мова лез по драбині, упав з лестницы, тому <clears throat> мені комфортно спілкуватись на українській мові. Комусь комфортно спілкуватись на російській мові. Та й спілкуйтесь, не підлаштовуйтесь ні під кого. Будьте собою, як вам зручно, так спілкуйтеся. Вони бачать, що навіть тоді, коли вони на вас нападають якимись, можливо, маніпуляціями, такими, знаєте, ухмилками, хі-хі, ха-ха-ха-ха, такі маніпуляції під сміхом, да, щоб кольнути, вони бачать, що ви тут зразу даєте відсіч, ви вмієте відстояти свої границі. Да? Чуємо інформацію, яку я кажу, і аналізуйте, чи це я говорю про вас. Можливо, цей розклад програється в частини, хто буде це дивитись. Якщо ви не вмієте відстоювати свої границі і ви підлаштовуєтесь під родичів, то вам кажуть в цьому розкладі: зверни увагу, який в тебе шлях, а ти стоїш на місці і всім потакаєш. А хто все-таки навчився відстоювати свої границі, звісно, їм це не подобається, тому що ви навчилися захищатися. Вони бачать, що у вас з'явилися якісь нові шанси, нові можливості, саме матеріальні. Вони багато говорять про ваші гроші, а де вона гроші бере, да? Зразу з потоку летить інформація, напевно, знайшла собі якогось мужика, і він її спонсірує, і вона вже розправила крила, і вона вже тут нам розказує, як жити. Ну, от таке щось мелять за вашою спиною ваші родичі. І це можуть бути найближчі мама і тато, сестра, брат. Дивіться там, з ким ви спілкуєтеся з родини. Тригерите ви їх капець, тригерите. Ви така, знаєте, справедлива, і ви навчилися, знаєте, ви рішуча, вони бачать, що ви рішуча, і вони бачать, що якщо там умовно там чи конфлікт може якийсь виник, чи виникає, то ви просто розвертаєтесь, ідете і нікому вже нічого не доказуєте, але ви справедлива дуже людина. Можливо, ви в якихось органах працюєте, можливо, ви юрист. Ну, вони бачать, що оцей гниль, яку вони раніше кидали на вас, ви її чітко стали відбивати. <laughs> Да, прям карти кажуть башня. Тобто оце гамно, знаєте, коли люди перекидають, вони не состоялись, і вони цю несостоятельність нав'язують вам як чувство вины, ви навчились це розрушати. Да, ви просто тупо йдете, можливо, хтось взагалі перестав спілкуватись, да, а хтось тільки думає, на розвілці стоїть. Напевно, то оце спілкування треба вже прекращати. І вони бачать, що ви людина, яка пройшла багато препятствий в своєму шляху, але все-таки ви пройшли круту трансформацію, період очищення. Вони бачать, що ви круто змінилися, і їм дуже цікаво, Як це так? Вона так змогла попрощатись зі своїм минулим. Вони бачать, що ви закрили двері в минуле і відкрили в нове життя класне, де класні можливості, де є фінансові можливості. Хтось тут в мене в призначення пішов. Ну, це їм не дуже подобається, тому що в них це не виходить. Тому вони розуміють, що десь ви навіть і, можливо, і не просили цієї допомоги. І знаєте, як часто буває, ті люди, від якого ми чекаємо допомоги, вони нас і добивають. Такі історії часті. І в мене колись така історія була. Каже, як зрозуміти, що вас зламали, і як зрозуміти, що у вас якась психологічна травма, біль, шрами у вас на душі. Пояснюється простою звичайною фразою: на мене напали ті, хто мав мене захищати. І зачасту саме діти, коли приходять в батьківський будинок, да, коли там розлучаються, коли там рушиться щось в житті, хочеться поділитися, і багато батьків не підтримують, не приймають дітей, а добивають якимись словами, діями і так далі. Тому вони бачать, що ви з усім справились самі, і, звісно, це їм не подобається. Чекають, коли ви впадете в тупік, і, ну, можливо, для когось буде, прям, знаєте, приповзете за якоюсь допомогою. Вони цього чекають. Знаєте, о, злетіла звізда чи звіздун, якщо мене мужчини дивляться, чекають, поки ви впадете. Тут з ваших родичів, з якоїсь, якась ситуація либо була, либо буде, соперник, якийсь мужчина, може родич, брат, там, думайте, батько, хто це у вас може бути. Тут буде у вас якась сварка, яка зайде в тупик. І що? Да, зустріч якась буде, можливо, там в когось сьогодні була, в когось там завтра, там, ну, в когось найближчим часом, да, якісь свята зараз ідуть. Тут буде зустріч, де якийсь мужчина захоче вам щось доказати, і ви щепитесь такими зубами, да, і це буде якась така словесна перепалка, хто кого. Окей, добре. В кого це програлось, давайте подивимося. Тут якийсь родич ваш вийшов. Думайте, хто це, да? В кожного це буде свої. Пишіть в коментарях, що це за мужчина вийшов, да? Да. Мужчина, можливо, в зависимостях випиває. Ну, в принципі, той, хто вживає алкоголь і на свята, це нормальна ситуація. Да. І що тут буде? Мужчина, знаєте, якийсь він зациклений на своїх установках, і отак, як він бачить світ, він думає, що це правильно. І іншої думки він не приймає. І щось тут буде вам доказувати. Тут свора десь в тій компанії, де ви будете зустрічатися з цим мужчиною, да, з якимось родичем, він схоче домінувати над вами і буде щось вам р'яно доказувати, що ти не права, а я прав. І що буде далі? І що буде далі? І коли він буде показувати своє превосходство там, ну, в якійсь темі чи щось там про щось ви будете спілкуватися, він сам і в той капкан попаде.
Або попав, да? Аналізуйте, яка у вас ситуація була. Тобто не рий яму, бо сам в неї впадеш. Ви тут, знаєте, з покровителями, своєю силою, ви покажете свою силу, можливо, це, знаєте, умовно кинете дві фрази в його сторону, і ви об'єте його наповал двома-трьома фразами. Да, і він від цього ще більше буде кричати. Чому людина емоційно не сприймає чужої думки? Тому що десь ви йому наступите на больний мозоль, я так би сказала. І тут він прям, о, яка вона, чи він, да? Бачить вас одиночкою чи одиночкою, да, тут якась така розмова буде світа, і ви прям сколихнете в ньому внутрішніх демонів. Так як я кажу, постійно пояснюю, да, якщо тебе щось чіпляє, значить, з тебе щось торчить. І от ви зачепите його за щось живе, да? Тобто його сколихнуться демони, і він, можливо, почне себе вести так, як ніколи себе не вів. Чому ви тригерите людей і своїх родичів? Тому що ви трансформатор в роду. Ви трансформатор, і хочете ви того чи не хочете, багато є таких людей, які безсвідомо, навіть нічого не роблячи, да, нікому там нічого не доказуючи, не пояснюючи, ви запускаєте трансформації. Тому цей родич, який спотикнеться об вас, у вас така буде просто місія, задача. Можливо, ви вже собі не раз задавали запитання. Та коли вже перестануть ті придурки, да, люди такі недолугі, будуть спотикатися у вас. Ну, на жаль, у вас така місія тригерити інших людей і трансформувати. І знаєте, так як я кажу завжди, з чим людина до мене прийшла, з тим вона піде. Якщо, умовно, до мене приходить клієнт і каже, там, допоможіть мені в моїх трансформаціях, бо я заплутався, я розбираю і допомагаю. І я чую віддачу клієнта, що він готовий працювати і так далі. А є інша категорія клієнтів, які приходять, платять за якісь там послуги, які я їм надаю, а далі я вам кажу, вам далі треба трансформувати своє мислення, працювати над собою, над якимись установками. Якщо, умовно, ви там вчора робили якусь справу отак, а вам треба її скоригувати отак. Вони не чують мене. Вони не чують мене, вони тільки требують, що перекладають свою відповідальність на провідника будь-якого і кажуть, що я заплатив гроші, все, ви мене трансформуєте. Ну почекайте, ваша трансформація розпочинається з вас. Тобто, да, і ну, з такими клієнтами я прощаюся. Моя задача підсвітити, допомогти, направити. В цьому задача будь-якого провідника. Не плутайте грішне з праведним. За вас ваші уроки кармічні іспитання ніхто проходити не буде.
Я колись в свій час проходила ці трансформації в жорсткості сама, і я на це витратила більше 5 років. Я пахала сама, я чіплялася за любу можливість, волосинку якусь, соломинку, і мені гроші на це не давали, щоб я ні до кого не йшла, ні до яких наставників. А потім вже, коли в мене трошки з'явилися фінансові можливості, я ходила маркетинг вчила, тому що в мене хромає ця складова. Я взагалі не продажник, я взагалі не маркетолог. Я пішла вчитись тим навикам, я платила гроші, спочатку маленькі, потім більші, тому що я йшла за знаннями. І за те, як я пройшла курс, і як я потім це почала монетизувати, я не перекладала відповідальність на свого наставника, який мене вів. А я прийшла, почерпнула по максимуму тої інформації, яку мені дали, подякувала і пішла. Я не казала: "Давайте мені, бізнес мій запускайте". Тобто будьте свідомими і не перекладайте відповідальність на провідників. Вони ваш маяк. І цей маяк в нашому житті зараз дуже важливий. Тому що не всі є такі прям самостійні, не всі можуть вчитися тільки в самоосвіті, не всіх це виходить з першого разу. Тому для когось треба провідник, для когось не треба. Я погоджуюсь з цією установкою. Мені, наприклад, коли я думала, що я це не осилю сама, я просила наставників, мені не давали їх. А коли я пройшла цей шлях своїми ногами, і зачасту ми шлях свій проходимо не руками, не тими самими курсами, проходимо душею. Не ногами ми проходимо свій шлях, а душею своєю, душевною трансформацією, душевною біллю. Тільки коли я відчула це все повністю прожила, тепер саме я зрозуміла, чому мені не давали наставника. Тому що я повинна була сформуватися як наставник, тому я цей шлях повинна була пройти сама. А зараз до мене приходять клієнти, і я вже тепер знаю, як їх вести. А якби мені дали наставника, я просто набралася знань від когось, я б цього не зрозуміла, як вас вести, як вас розпаковувати, як розпаковувати ваші здібності, що вам підсвічувати. Тому я повинна була повністю кожною клітинкою свого тіла це прожити. І ви, будь ласка, поважайте тих провідників, до яких ви потрапляєте, до будь-яких. І навіть до шарлатанів, якщо ви попадаєте, це також ваш урок. Ваш урок десь і на жадність, ваш урок десь по ваших програмах, десь урок ви карму віддаєте за минулі життя, десь ви накрали в когось бабла забрали, а зараз кармічно приходить кармічний должник до вас і вас намахує десь на гроші. Це все карма і все по справедливості. Тому будьте свідомими. Бачите, трошки відійшла від теми, але значить це комусь треба було почути. Оце поток в мене як полився, то її не остановить. Хорошо, добре. Що ще про вас родичі думають? Що про вас ще родичі думають? Що про вас ще родичі думають?
Що про ваше... Ну, так як я і сказала, думаю, що ви якогось мужчину свого заимели, якогось любовника, може, якщо ви розлучена, або любовниця, не знаю, може, да? Якщо чоловіки дивляться. Ну, все-таки сплетни ведуться за вашою спиною, що у вас хтось з'явився, ви, можливо, скриваєте своє особисте життя, що там у вас як. І, звісно, та біла ворона, за яку я сказала на початку розкладу, ну, біла ворона, вона не така, як ми. Ну, а білих ворон не люблять в обществі, наблюдають. Наблюдають за вами, спостерігають десь в щелі, де можуть пролізти, можливо, в соцмережах і так далі. Ну і що, я вас вітаю, ви чокнулись, ви чокнулись. Ну, це зачасту кажуть родичі, які є сплящі ще, а ви вже в мене духовно проснулися, вже ви знаєте, хтось на старті, хтось вже якийсь шлях пройшов. Да, і, ну, звісно, вона не з тої планети. От вам, можливо, так і казали. Да, ну, конфліктують з вами, тому що ви з ними не можете знайти спільної мови. Можливо, ви вже не маєте про що з ними говорити. Це нормально. Це нормально, як би це печально не було, десь і грустненько іноді, але ви на різних рівнях, тому ці сварки постійно, постійно в компанії, коли ви там зустрічаєтесь зі своїми родичами, тут постійні сварки в діалозі. Те, що, в принципі, я і сказала, що ще між вами? Конфліктна ви дуже. Ви дуже конфліктна і взагалі ви якась така, знаєте, як враг народа. Приходите там умовно на якесь там свято, ви як враг народа. Тому що ви говорите те, що думаєте. Можливо, ви така язиката, як я. Я, наприклад, рідко де себе стримую, я що вижу, то пою. Чого я маю під когось підлаштовуватись? Якщо там, умовно, хтось на мене нападає, да, я не буду сидіти, це все не буду глотати. Я дам відсіч, я поставлю на місце. Ну це про що? Це про особистість. Ви конфліктна тут для них в цей. Можливо, думають, що ви відьма чи відьмак, магія. Да? Да. Ви просто своїм магічним таким світлом, яке у вас є, або тільки починає просинатись, ви просто їм віддзеркалюєте їх же, їм це не нравиться. Да? Ви для них дзеркало, ви для них тригер. І це не нравиться, що вони бачать. Їм це не нравиться, да? Тому що там, коли ви віддзеркалюєте їхнє відношення до вас, вони стають оборотнями, ви розпаковуєте в них їхнє єство. Да, як кажуть, закон є про гроші. Якщо тобі дати гроші, гроші не псують людей. Гроші показують єство. Якщо людина гнила, ти дай їй мільйон там доларів, вона ту всю гниль почне, та вся гниль почне з неї вилазити. Да? А якщо ви там умовно світла людина, то скільки вам не дай, ви не будете оцим гнильйом, а вони гнильйо. Тут якесь у вас оточення, ваші родичі не альо. Слухаємо, слухаємо інформацію. Якщо це не ваш розклад, значить, це не ваш розклад. Якщо у вас прекрасні стосунки з батьками, і зачасту ми це ідеалізуємо, тому що нас так виховували, значить, розклад не ваш, гортайте далі. Про роботу вашу звіздя, чим вона там Займається, чим він там займається, да? Чим вона там займається. Соперниця якась, хтось з вас бачить соперницю, сестра, мама інколи навіть буває, да, що завідує, дочка там чи син реалізувались, вона не реалізувалась, чи батько. Тут якась дама також соперничає з вами, предчувствує якісь нехороші справи. Можливо, тут соперниця, прям чітко карти показують, що у вас є соперниця в ваших родичах, яка на вас магічила. Замовляла магію чи сама робила. Роботи були проведені на кладовищі, тобто тут був якийсь магічний негатив, і вона предчувствує, що у зв'язку з вашою роботою, да, у вас робота проснулися, дар свій відкрили, вона предчувствує, що це все скоро їй повернеться. І вона так в лицо улибається, строїть, можливо, себе друга, но скоро її буде чекати бумеранг, той, хто на вас магічив, тому що вона буде сидіти на рівні виживання. Скоро бумеранги будуть летіти вашим ворогам, родичам, тому що ви будете мінятись місцями. Якщо, умовно, там магічили на ваше особисте життя, на фінанси ваші завідували, да, у вас в фінансах було піздець, як я кажу, а вона там процвітала на вашому фінканалі. Тут зараз ви будете мінятись містами, і вона це понімає, тому що ви проснулися, ви стали мінятися, і вона це бачить. Да, хтось тут чисточку прийшов, хтось чистки сам навчився, і її робота, магія завершується. А комусь зверніть увагу на те, що я тільки що озвучила. Да, вона хоче десь сховатись від цього всього, але її трансформація її дожене. В когось навіть програється, що ця родичка в якомусь вже такому віці 80 років, приблизно 80, 66 років, 98, думайте, хто у вас є такі старожили, якщо там тітка, бабуся якась, там сусідка якась там близька, да, буде сидіти в дискомфорті, можливо, навіть і захворіє, і настигне преждевременна раптова смерть. Чому це буде все треш відбуватись? Тому що ви відкрили свої здібності, третій глаз. Да, і отакі новини ви почуєте. Комусь шандарахне з ваших родичів, дивіться, може, це якийсь бывший там умовно, да, з яким ви там 300 лет не спілкуєтесь. Ну це все рівно є в статусі ваших родичів, хоча й колишніх. Хтось тут помре, якась соперниця, в когось соперниця буде свекруха, яка магічила, щоб ви розійшлися, да, умовно. І тут буде плата смерть. Смерть. І ви цю новину почуєте ну, в обществі десь, да, в соцмережах хтось вам на хвості принесе, що тут полетів бумеранг. Тут буде вона сидіти в ролі жертви, оця відьма, яка колдувала, буде в тумані ходити в аморочках і з розбитим серцем. І з розбитим серцем. В когось з цією суперницею вас зв'язує дитина. Тут все-таки я схиляю, що це якась мама, родичка, свекруха. Да? Да, тут прям дві карти смерті. Хтось заплатить Преждевременною смертю, могла ще пожити. Тут зверніть увагу на свою дитину, можливо, вона якісь підклади передавала через дитину. Зверніть увагу, як дитина ваша поводиться. Якщо, умовно, ваша дитина там ходить до колишнього, там, чи до свекрухи їздить, да, а вона вас там ненавидить і шаманить, то вона якісь підклади, щось робить на дитину. Чистіть дитину, наблюдайте за її поведінкою. Якщо дитина агресує, то зверніть на це увагу. Да. Оце вам сьогодні така підказка про ваших родичів. І прям комусь прям дають сили підказку вирішення якоїсь, якщо тупікова ситуація була з родичами, ви її знайдете. <clears throat> Умовно, якийсь конфлікт, тупік, якийсь там, да, в когось суди, можливо, якісь, ви тут знайдете рішення і ви знайдете вихід. Вам вищі сили, як в рекомендацію, да, кажуть, розвивайся, вчися, далі рухайся, ти правильно йдеш. Комусь чітко кажуть, працюйте своєю родовою системою, да, своїми предками працюйте, налагоджуйте контакт з своїми предками. Тут тема ваших родичів скоро вирішиться в позитиві, вам буде дана якась підказка. І знаєте, колись я сказала таку одну фразу собі в своїх очередних трансформаціях: мене родичі на землі тут не підтримують, зато я маю велику підтримку за плечима. Мої предки, з якими я налагодила класний контакт, які мені допомагають, які стоять мені опорою, тому не завжди наші родичі – це ті, які живі. Я дякую вищим силам, що я пройшла такий нелегкий шлях, я не здалася, але я зрозуміла, що таке рід, як налагодити з ними контакт з ресурсами, як стати кризовим менеджером в своєму роду. І я дуже довгий час відмахувалась від цього, тому що, так як і ви, чула ці підказки, працюй, працюй в тому напрямку, але я сіла, розібралася. І, знаєте, це та опора, яка має бути в кожної людини, тому що коли в нас нема зв'язку класного з нашими предками, тобто це гілки на дереві не мають контакту з корнями, то це печально. В нас тоді і здоров'я хромає, і особисте життя хромає, і фінанси хромають. У нас все рушиться, тому що нема контакту, а цей контакт, на жаль, нам обірвують вперше, коли нас хрестять. Тому, хто хоче відновити контакт зі своїми предками, хто хоче відчути оцю опору, хто готовий попрацювати зі своїм родом, я також вас запрошую. У мене є окремий курс по роду «Сила предків». Кому цікаво, пишіть мені в Директ, я дам вам детальнішу інформацію. І також в мене 26 квітня стартує закрита група. Закрита група, яка називається «Карма, рід, душа». Там ми з вами розбираємо ваші кармічні історії. Ми також там будемо працювати з родом, з вашими кармічними якимись минулими втіленнями, з дитячими травмами, які на вас впливають. Да? І комплексно я там даю практики. Там будуть також живі ефіри, де я буду розбирати ваші запити. Тому, хто бажає, всі питання по цінах, по курсах, по послугах пишемо в директ. TikTok все блокує, коли ми пишемо це в коментарях, на відео пишемо ціни, тому я цього не роблю. Я законопослушний блогер, який все робить для того, щоб сторінка гарно розвивалася, щоб ви мене чули, бачили. Да? І попрошу інформацію, яку ви хорошу чуєте в мене в блозі, вона вам подобається, лайкайте, пишіть коментарі, зберігайте, я даю практики час від часу. Стараюсь по максимуму для вас дати корисної інформації. І попрошу, дякую всім за коментарі, за лайки. Я всіх вас бачу, всіх читаю. Не всім завжди можу відповісти, тому що TikTok також обмежує у відповідях. Але я вам всім дякую, що ви слухаєте, чуєте і багато є бажаючих працювати над собою. Мене це радує. І також хотіла попросити від вас, поширюйте відео, це розвиває мою сторінку. До зустрічі!